Бориспільська громада сьогодні оплакує свою чергову втрату. Кожному знову невимовно стискається серце та болить душа за нашого захисника Дмитра Рубана. Він із честю виконав свій військовий обов'язок та віддав за батьківщину своє життя у війні з ворогом, який вчергове зазіхає на українську землю. Дмитро завжди був доброзичливим і врівноваженим, міг підтримати і підняти настрій, не відмовляв у допомозі тим, хто до нього звертався. Дуже любив тварин, захоплювався комп'ютерами і всім, що з ними пов'язано, тому і закінчив комп'ютерні курси. У дитинстві мріяв стати снайпером. Тому і не дивно, що після проходження строкової військової служби залишився відданим цій справі. Повномасштабне вторгнення розділило життя кожного українця на до і після. Дмитро зустрів його в строю свого спецпідрозділу зі зброєю в руках, відповідально і зосереджено виконуючи свій обов'язок із захисту батьківщини. Навесні 2024-го, коли підрозділ нашого героя потрапив під розформування, Дмитро з власної волі перейшов до іншого спецпідрозділу. Вихор війни не збавляв обертів. Виконуючи бойові завдання, Дмитро бував у найрізноманітніших куточках нашої стражденної України. Він завжди вміло виконував накази та не пасував перед труднощами. Побратими цінували за дружнє плече, на яке завжди можна було покластися у важку хвилину, вміння підтримати та підняти бойовий дух. Та 6 лютого під час виконання спеціального бойового завдання на Курщині життя захисника обірвалося.
Життя Дмитра коротке та героїчне. Життя справжнього чоловіка і людини з великої літери. Чесність, порядність, відповідальність, мужність, сміливість, доброта, людяність, розум, вміння тримати слово – це далеко не все про нього. Безмежна шана і повага нашому герою, вдячність за добрий слід, який він залишив по собі, назавжди залишиться з усіма, хто його знав. Висловлюємо найщиріші співчуття найріднішим, близьким та друзям. Розділяємо разом із ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує Дмитрові спочинок у мирі, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього. Ми свідомі, яким величезним є ваш біль, і хочемо запевнити, що ваш біль є і нашим болем. Щиро дякуємо вам за нашого героя. Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Дмитра Рубана. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Дмитра й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Війна – це, мабуть, найстрашніше лихо, яке було придумане людством. Війна приходить непроханою, заходить не стукаючи і забирає, не питаючи. І по собі залишає смерть та сльози. На жаль, і сьогодні ми прощаємося з Дімою. Коли народжується дитина, це для сім'ї найбільше щастя, найбільша радість. І для батьків на дитині всесвіт закінчується, так наче закруглюється всесвіт. Дитина росте, її приводять до школи, де дитину зустрічають, так само плекають, навчають, виховують, вчать доброти і всім найкращим якостям. Із школи діти йдуть у велику дорогу, обираючи той шлях, який їм треба. Школа проводжає і разом з тим чекає потім своїх дітей.
І сьогодні ми зустріли свого героя на щиті і проважаємо в засвіти. Діма у нас у списку наших героїв, у скорботному списку ліцею 25-й.
В реаліях сьогодення ми завжди живемо в постійному остраху. В остраху зайти в соціальні мережі і побачити чергову звістку про те, що загинув чийсь батько, чийсь син, чийсь друг. Але найстрашніше – це побачити звістку про те, що загинула знайома тобі людина. І спочатку ти думаєш, що це злий жарт, що так не може бути. Але потім усвідомлюєш, що це реальність, страшна реальність, в якій ми вже з вами живемо не перший рік. Сьогодні ми прощаємося з нашим однокласником. Однокласником, який міг би ще жити, творити, любити, мріяти, але він віддав найдорожче те, що в нього було – своє життя, заради того, аби ми з вами могли жити далі і боротися за нашу свободу і незалежність. Слава герою! Слава Україні!
Як по суші проходив Ізраїль, по безодні стопами, бачучи гонителя фараона, потопляє в дива, Богові переможну пісню співаймо дива. Упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого, упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого. Боже і духи всього тілесного, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокій душу спочилого воїна Дмитра у місті світлі, у місті квітучім.
Це наш обов'язок останню дорогу таких воїнів, як Дмитро, провадити якнайкраще. І не тільки те, взяти на себе обов'язок молитви за нього і продовжити його справу, справу нашої перемоги, справу, яку він любив, за яку він віддав своє життя, для того, щоб ми мали змогу тут прекрасно жити молитися у цьому храмі і вести правдивий спосіб життя, як християнин, як українці. Але ми деколи забуваємо, що наші воїни стримують ворога ціною свого життя. Кожен із нас говорить різні фрази, але не кожен із нас робить хоча б маленьку частину для того, щоб ми перемогли, бо як би це нам було прикро не чути, але це правда. Тому кожного із нас закликаємо бути єдиними в сьогоднішній день. Сьогоднішній день, як ніколи, скрутний для нашого українського народу і нашої держави, та й нашої святої української церкви. Тому візьмімо насамперед обов'язок молитви за воїна Дмитра, за всіх воїнів, які віддали своє життя за волю і незалежність України, за здоров'я і благополуччя і перемогу за наших воїнів, які стримують ворогів. Допомагаємо нашими донатами, всякими добрими справами.